Більше сотні демобілізованих військових разом з родинами 3 червня зустрілися в молодіжному парку. Відклали справи заради відпочинку та спілкування. Подібна оказія – рідкість у їхньому навіть і повоєнному житті.
Те, чого більше всього не вистачало, це спілкування з дітьми зі своїми насамперед. І їм не вистачало нас, і нам не вистачало їм. І тому це деякий такий карт-бланш війні, скажімо так, показати, що і поспілкуватися з дітьми однозначно тільки позитив.
Мероприятие очень хорошее, с малышом ходил, он играл в лазер-шоу. Больше как бы информации надо, наверное, я думаю, надо озадачивать военкоматы, чтобы военкоматы обзванивали для таких посещений мероприятий таких.
Тут кожен зміг знайти справу до душі. Одні каталися на сігвеях, інші грілися на сонечку або грали у пейнтбол. Наймолодших полонив лазертаг.
Все нормально и все отлично. Стреляла, бегала вообще, вообще. Какое-то безумие.
Організаторка – відома дніпровська волонтерка Юлія Дмитрова. Рік тому, каже, не помилилася із форматом. Схвальні відгуки та яскраві фото-спогади надихнули продовжувати. Для згуртування та психологічного розвантаження атовців і волонтерів робитиме щось подібне і надалі.
Вот решила, что это очень хорошее мероприятие, сплотить их вместе, семьи, которые связаны непосредственно с АТО, чтобы бойцы АТО, они выходили в нормальную, спокойную жизнь. Потому что, ну, у некоторых есть проблемы найти работу, у некоторых есть проблемы, в принципе, психологические. А здесь они сейчас вот выходят в люди, они общаются друг с другом, они понимают, что они не одни такие есть. И где-то вот у них идет взаимосвязь, контакт. Я думаю, что это на самом деле очень хорошая такая вот психологическая просто разгрузка.
Потрібні такі заходи, де збираються люди свої, атовці, де можуть поспілкуватися один з одним, коли вони відчувають, що вони у колі своїх людей, які їх розуміють, і знайомляться один з одним також, так само, як і сім'ї атовці знайомляться один з одним. Я гадаю, що це дуже гарно, добре, що, в принципі, хтось взагалі думає про атовців і влаштовує подібні заходи.
Кирило Бережний, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.